Ну, їхали сюди, розуміли, що після дороги треба з перших хвилин все одно включатися в цю роботу, тому що всі вміють грати в футбол і всі нав'язують дуже добру боротьбу. Я б гру розділив на два тайми. Перший тайм, який в нас, в принципі, все вийшло майже, да, тільки в кінцівці ми, можливо, не доводили до фінішу моменти. Але дуже, дуже були непогані моменти, створили їх. Активний був наш лівий фланг, з якої почалася гольова атака. Да, деякі помарки були, але ж є нові гравці, які ще, можливо, не досконало розуміють наші там требування. Але все одно ми до цього йдемо. Другий тайм, звісно, хлопцям навіть там сказав, що пацани, треба виходити і з перших хвилин включатися в гру, тому що випускаєш там гравців, від яких хочеш бачити, щоб вони привнесли свою активність там і долучили до гри ще якісь моменти свої. Ну, цього не побачив. І трошки гра, так, знаєте, вона вирівнялась. І були моменти там атака на атаку, до чого ми не хочемо призводити, щоб не получати там моменти в свої ворота. Так що, ну, я сказав, що є питання до деяких гравців після другого тайму.
Це ще експериментальний склад чи вже наближений до чогось основного? Тому що Хамелюк на позиції опорника при наявному Полюляху, Микиті і Євдокимові Антону. От, наприклад, от конкретно це рішення таке цікаве, можна сказати. То от запитання, повертаючись до цього, це експериментальний чи це вже щось наближене до того, що ми можемо бачити?
Звісно, ми ще не награємо там основний склад, тому що є і хворі в нас футболісти, на жаль, да, і, на жаль, там є гравці, які тільки випали. Це центральний захисник і лівий захисник, то, звісно, хочеться вже більш на другому зборі більш оптимальний склад награвати. Ось, ну, експерименти ще є, і мені сьогодні Влад сподобався, як він зіграв опорно. Так що будемо дивитися ще, і в нас ще є товариські ігри, щоб до більш оптимального складу доводити.
І останнє запитання. В першому таймі Кирил Самойленко часто дуже високо грав, фактично як центральний оборонець при розвитку атак. Це таке було, ну, така установка і дозвіл тренера, чи це його імпровізація? От ми під час трансляції я навіть казав глядачам, що поставлю це запитання вам після гри.
Сьогодні тенденція така в футболі, що воротар, він уже грає як центральний захисник. Так що ми це награємо і хочеться бачити, щоб він не боявся, але ж дуже багато буде залежати від щоб не втратити м'яч. Тому що це може бути чревато для нас. Якщо, не дай Бог, хтось втрачає м'яч, то, понятно, наш воротар, він знаходиться дуже високо і понятно, що може бути дуже багато проблем. Ми награємо і хочемо, щоб наш опорний не так низько опускався, і долучаємо до цього нашого воротаря.